Житомирянам надіслали платіжки за вивезення побутових відходів за квітень із новою послугою. Поруч із сумами за вивезення та захоронення відходів у платіжках з'явився пункт перероблення сміття. Вартість такої послуги близько тринадцяти гривень на одну людину.
Ну, хай буде підвищення, аби тільки його переробляли, щоб воно не валялося кругом по за городом,
Полігоном.
да, по полігоном кругом. Так що це нічого страшного.
Думаю, що зараз у людей такий рівень життя, що кожна копійка на счету, але це не серйозна сума. Це можна один раз кави не попити, зменшити просто в чомусь себе трошечки. Це корисно. Та, мабуть, це на краще так вся Європа робить. Це цивілізований шлях. Думаю, що виправдано.
За словами Андрія Гуменюка, начальника управління житлового господарства Житомирської міської ради, поява нової послуги та зростання загальної суми у платіжках пов'язані з початком роботи сміттєпереробного заводу у Житомирі. Це підприємство отримуватиме гроші за переробку відходів. Тариф затвердили у дві тисячі двадцять другому році, але через повномасштабне вторгнення його не ввели в дію, каже Андрій Гуменюк.
Буде мінус по, якщо раніше було три сорок захоронення, то зараз там в районі п'ятнадцяти копійок має бути. Там зменшення, а тут іде нова послуга, дійсно. І нагадаю, що наш полігон працює з п'ятдесят сьомого року, і на сьогоднішній день йде питання про рекультивацію полігону, тому що, ну, він вже відпрацював, ну, свої, скажімо так, ну, термін його експлуатації вже давно сплив.
Тариф на переробку сміття формується із показників глибини переробки, об'ємів переробки, витрат на зарплатню працівникам, обслуговування сміттєвозів, вартості палива, електроенергії та інших ресурсів, які підприємство використовує для перероблення сміття, каже Євген Барах, керівник заводу.
По великому рахунку базові норми законів вже є, тому що компетентні державні органи, які за це відповідають.
Чинний тариф складає сімдесят гривень за перероблення одного кубічного метру сміття. На одну людину в місяць це виходить близько тринадцяти гривень.
У відповідності до сучасних цінових тенденцій, то звичайно, що після того, як ми зробимо всі ці переналаштування, вийдемо на необхідні показники, питання коригування тарифу буде стояти на порядку денному, тому що не може тариф на переробку бути меншим, ніж тариф на захоронення. Тоді, відповідно, сенс тоді цього, давайте тоді повертатися до політики захоронення, забруднення, ну, жити як жили колись. Додаткового обладнання, додаткового обладнання, тому що ну, не, не в змозі.
Євген Барах додає, нинішній тариф у тринадцять гривень не покриває витрати заводу, тому після монтажу нового обладнання та збільшення потужності підприємства ініціюватимуть збільшення тарифу. Дмитро Поліщук, Катерина Тарасюк, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомир.